Зникнення самопроголошений президент Білорусі Олександр Лукашенко вийшов у люди. Відповідні світлини поширюють тамтешні провладні ЗМІ. За їхніми словами, сьогодні Лукашенко відвідав центральний командний пункт військово-повітряних сил та військ протиповітряної оборони. Під час візиту він нібито заслухав доповіді про організацію повітряної оборони Білорусі. Однак, як відзначили користувачі соцмереж, виглядає диктатор не дуже здоровим. І у нього якийсь такий доволі блідий вигляд. Я подумав, було, знаєте, що це якийсь манекен, знаєш, як воскові фігури із музею.
Ну, його намагалися, бачиш, якось реанімувати, бо розуміють, ну, вочевидь, що йому погано. Він намагається показати, що він тут, мовляв, він в строю, бо розуміємо, що опозиція білоруська і всі інші одразу активізуються. Ну, загалом Олександр Лукашенко вже понад 5 років постійно під наглядом лікарів і час від часу зникає з інформаційного поля, коли лягає на обстеження. Про це у нашому ефірі розповів білоруський політолог і аналітик Українського інституту майбутнього Ігор Тишкевич. Він зазначив, що інформація про стан здоров'я Лукашенка засекречена КДБ, але це навряд чи означає, що керманич республіки смертельно хворий. Тишкевич також зазначив, що не слід чекати якихось потрясінь чи революції в Білорусі, якщо навіть припустити передчасну смерть диктатора.
Якщо Лукашенко зникає, вмирає, недієздатний, ну в такому разі певний час, швидше за все, в Білорусі буде так званий колективний розум. Тому що є принаймні три особи, які можуть теоретично перехопити владу, але жодна з них не користується підтримкою всіх груп в оточенні Лукашенка. І відповідно, але всі вони входять в Раду безпеки, до якої переходять повноваження президента в разі, коли з ним щось трапляється. Звісно, що Росія буде спробувати пролобіювати більш проросійського політика на місце Лукашенка. Це такі прогнозовані інтереси Російської Федерації, але чи це отримається, це буде дуже міцно залежати від зовнішньополітичного балансу.